Так, ну от такий Fox двохдверний, 1400 євро, 2005 рік. Зараз покажу його ближче. От, 150 тисяч пробігу в ньому, TÜV до кінця года. От, то есть повністю ходовий, сів, поїхав. 1.2 бенз. На ручки. На що там ще є у ньому? <laughs> На магнітолі. <laughs> От, ну, якийсь там кондюр є, щось типу того бачу. От. Такі біленькі, все красивий, ну що ні. Ну, двохдверний, да, ну пойдет 1400, от, з тювом до кінця року можна ще кататися без проблем. Да, є такі косячки ось, ну не без цього. Да, я думаю, тут ще здвинуться, торгануться, щоб тисяча була. От. 1.2 бенз, нормальний апаратик. Так що, кому цікаво, звертайтесь. Є косяки від града, бачу сразу, побита криша трошки, от градом. Це Subaru 1300 теж. По Subaru точно не скажу там дані. Ну, а оця машинка така якби достойна. То, що ти град там побив, нічого страшного, якби. Ціна соответствує качеству, так що п'ятий рік, 150, 150 то ли 160 пробіг, 1.2. От, на повному бойовому, TÜV є до кінця року. В принципі, кому цікаво, звертайтеся. Контакти будуть під відео.
Розмитнимо ваше авто за один день, прорахуємо вартість розмитнення авто та порадимо, як заощадити. Супроводимо вас всім процесом, крок за кроком від купівлі до МРЕВ. Подамо попередню декларацію громадянина на митницю для швидкого перетину кордону. Сертифікуємо та розмитнимо ваше авто за один день. Звертайтесь до нас. Контакти митного брокера знайдете в описі профілю. Треба підібрати авто в Європі? Пишіть в коментарях, дамо контакти підборщиків.